Для тих, хто шукає гарний будинок, наш сьогоднішній огляд. Затишний будинок в місті Великий Березний Закарпатської області. Недалеко від міста знаходиться словацький кордон. Не забудьте підписатись на наш канал та обов'язково залишайте ваші коментарі. Нагадуємо нашим глядачам, що на нашому каналі завжди справжні об'єкти нерухомості. Гарного вам перегляду! Продається добротний будинок з усіма зручностями, який ідеально підійде для сім'ї з дітьми. Будинок розташований у тихому зеленому районі, недалеко від центру міста. Поблизу є школа, дитячий садочок, магазин та зупинка громадського транспорту. Загальна площа будинку шістдесят квадратних метрів, є окрема кухня, дві світлі кімнати, туалет та ванна кімната. Ділянка п'ятнадцять соток, де є великий фруктовий сад, огород та місце для відпочинку. На ділянці є заїзд для авто. Опалення газове та пічне. Є котел та конвектори, встановлені нові металопластикові вікна, дах у хорошому стані, надвірні споруди, сарай. Будинок у доброму житловому стані, готовий до проживання. Затишна атмосфера, тихе місце, розвинена інфраструктура – все це чекає на вас. Запрошуємо на огляд. За додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.